Яка мотивація була робити?
Не знаю. Нравится, наверное. Десь місяця два-три, наверное, вбивав пороги в воєнкомат. Ну, як я шуткую, прийшлось дати гроші, щоб піти на війну. Ну, я так понял, що придется всей стране просто йти воювати. Рано или поздно. Лучше я піду раніше, чим все буде пізніше. Ну, я дуже не роздумував. Війна прийшла, я встав, пішов.
Працював охоронцем в нічних клубах. Да. У нас була компанія, був слажений колектив, старший охрани був, на даний час покійний Саша Катаїн, в третій штурмовій загинув. І ми нормально працювали, у нас була нормальна грядка, ми добре себе чувствували в нашому городі, сам з Білої Церкви, і вся наша робота була в Білій Церкві. Я ріс в колективі людей, старших людей, які трохи чомусь не навчили в житті. І я прекрасно розумів, що як я можу сидіти вдома, якщо який-то придурок там десь з якогось села забитого вообще буде кидати ракети і міни нам додому, типу. І ми такі: ні-ні-ні, на-на-на, надо їхати. Да. Поїхали. У нас була в Білій Церкві перший час незалежна територіальна оборона. Да, Вадим Тітушка наш. Да, можна не продовжувати, <laughs> зрозуміло. Да, і ми трошки побули в Білій Церкві, потім з хлопцями поїхали на Київ, територіальну оборону, в 241-шу бригаду. А були висадки з гвинтокрилів, коротше, за Голосіївським лісом. Ми по лісам ходили, ловили цих деверів. Ну, прикольно було. Да. Ловили білорусів. Щоб ви розуміли, там такі були кадри, що от Як їх по-другому заставити, що то говорить, поки чекаємо сотрудників, так сказати. Їм коло ушей стріляєш, вони навіть не моргають. Ну, що тут ще говорить? А спалили вообще чувака, коли там, знаєте, в Голосіївському лісі там є куча підземних катакомб, цих, да. І чувак просто лежав і хропів. Ну, от, захропів. Да, у нас чувак пару раз біля голови йому вистрелив, да. Цей каже: "Понял, встаю". Да. Ми його сюди. На співбесіду, так сказати.
Наша задача приїхати, навалити. У нас є хлопці і огнеметники, то есть і близький контакт, то есть може бути все. Ще ми повинні стояти трошки позаду першої лінії. Ну, буває таке, що приходиться виходити поближе. Зброя у нас как бы така крупнокаліберна. І гранатомети 40-мм, і міномети, і тяжелі кулемети, також і стрілецька зброя. Зараз у нас вже появились і ручні кулемети. Ну, це вже дуже велика така вогнева мощь в плані того, що ручного. Ну, навіть прикрити відход хлопців або підійти десь на позицію, це вже щільний вогонь. Це хороша допомога. Нам дають такі завдання, які, ну, как би, як об'яснити, як пожарники, трошки подгасимо, там вогонь подгасимо, підтримуємо хлопців, там підтримуємо і якось це є рота вогневої підтримки. Вообще я про них читал, как бы, да, хорошая машина, да, мощно, 7,62 всё. У меня, допустим, машинки тоже этот кулемет по сравнению с Браунингом 12,7 калибра, он как бы шепотит. Той, да, той за километр слышно. От з тим важко перебігати, там міняти позицію. З цим, наоборот, легче. Друзів багато появилось. Ну, це да. Це саме лучший здобуток. Хороших хлопців, які дійсно друзі. А такі бої, вони ж ще будуть. Отаке. Головне, щоб ми після війни зібралися всі докупи.
У нас була компанія, ми дуже всі добре дружили, але війна показала, хто є хто просто. Деякі ходять, розказують, що вони там військові, прям такі, хто не служить. Я в інсту часто записую відосики. Коли ж Біла Церква все-таки собереться і піде воювати? Да. Обідно, обідно. Такі всі воїни були раніше. Зараз тільки бухло, там клуби, тачки, гульки. А ти в цей час сидиш і такий думаєш: клас. Ну от, я не знаю, я от скільки пропрацював на клубах, я зараз не зможу от повернутися там додому і піти там спокійно собі в клуб. Я не зможу просто навіть не то, що себе там здержати, я туди просто піти не зможу. Типу. Тут мої всі, ну, друзі, які, от іменно друзі. Я не зміг би сидіти вдома. Знаю, що мої там близькі люди зараз тут. Типу. У мене є побратим Камінь. Та, куди угодно, поїхали. Ну, і це круто. А тут іменно друзі, бойові побратими, які пройшли з тобою нормальний шлях, який ніколи в біді не залишить. У мене дядя ще з 14-го року в АТО служив, і він по сьогоднішній день ще служить. Приїжджав вони дуже рідко. То я такий радий бачити його був. І він приїжджає, ну, я не знаю, з нього ні слова не витягнеш. От ні слова. Він це приїжджає, улибається там при компанії, а ти потім такий сидиш, ну от бачиш, що йому дуже хреново, типу. Всім атошовцям говорю, ну, які служили, що от раніше я не розумів, типу, ми там часто конфліктували і билися, ну, що тільки не робили, да? А зараз я розумію, що все-таки тепер нас не розуміють, так як ми не розуміли їх. Ніколи в житті військового або колишнього військового не зможу образити. Ну, те, що проходять люди на війні, ну, ні одна людина не пройде. Ну, так просто цивільно, вона ніколи не зрозуміє цього, так і ми раніше їх не розуміли.
Самый опасный чоловік — це чоловік з кулеметом. І добре обучений. Якщо добре обучений кулеметчик, це дуже опасно. На 90% опасний подразделение чоловік — це кулеметчик. Якщо ти його увидиш, то може бути останній раз. За ним охотяться. Це ж перша ціль. Взагалі в бою стараєшся убрати першого кулеметчика. Якщо кулеметчик буде жити, скільки буде жити кулеметчик, скільки буде жити підрозділ.
Специфіка роботи кулемета, що коли кулемет працює, хто би ти там не був, ти голову не будеш піднімати. Коли ти йдеш десь на вихід і з тобою йде в групі кулеметник, він дає прям круту можливість продвигатися, так як при роботі кулемета мало хто висовується, там вистрілюється, максимум десь там по-сомалійськи, але це вже буде не той результат. І він, ну, дає можливість групі продвигатися далі. Оце, як казав RUSH, поки живий кулеметник, жива група.
Конечно, хотілося б наступати. Коли почнемо багато насипати, повірте, у всіх моральний дух дуже подиметься. А коли ти трошки в інакшому напрямку йдеш, то вже і у самого починає падати. Каким би ти воїном не був, но трошки вже морально устаєш. Ну, допустим, ви ж бачили, да, у хлопців глаза загорілись, коли не з кулеметів. Ну, тобі ж, або ти з автомата пікаєш, да, там щось шепотиш, а коли ти навалюєш серйозної зброї, і коли у тебе БК за спиною вагон стоїть, ще не розгружений, і його не успівають тебе підвозити, тому що ти його не успіваєш просто, у тебя стволи накаляються. Конечно, у людей поднимается настрій. Вот хорошо зроблена робота, всегда настрій поднимается, а коли робота, не, ты не можешь, ни, у тебя просто БК ограничено, инструмента мало. Инструмент же ж тоже теряется на війні. Це ж не то, що тобі дали цей кулемет, і він 100 років буде там стояти. Ні, він буде працювати. Головне, щоб він трошки чикав, навалював кацапів. Чим більше, тим лучше, щоб зарубок не було куди ставити.
Як раніше шутили між собою, що волонтери там нам возять все, що можна. А ти прикинь, якщо їм дадуть дозвіл там возити зброю, отак от привозить. Ми все не вірили, ніхто, ну, типу, цивільній людині, волонтеру, типу, там, щоб хтось передавав там, чи дозволяли купувати зброю, там привозить. Це було щось на грані там фантастики. Зараз, як показує практика, ось ви приїхали, вручили кулемети, і ти такий: волонтери? <laughs> Що? Да, ну, як? Ну, як так можна? Тому потрібно, щоб отак от кожен взяв свою каву, там, свою там зарплату на донати і сюди. Якщо не можете допомагати тут фізично, ну так допомагайте тоді донатами.
Велика подяка від 47-ї бригади фонду «Повернись живим» за предоставлену зброю, яка в скорому часі буде нищити кацапів. Якщо волонтерам дозволять довозити БК мені на позицію, повірте, я думаю, не то, щоб там наступ. Якщо цього БК буде подвозитись і буде чим подвозитись, оце ще головне, бо з цим транспортом просто біда. Це розходник капітальний, це, щоб ви розуміли, щоб завести на позицію тоже БК или евакуювати раненого, пораненого, 300-го або 200-го, Машина просто летить через такі пагорби, що може, ну, как бы по 1, 2, 3 виїзди, все, ходової немає, її треба здавати в ремонт. А будеш їхати як ну, по городу в штатному режимі 60 км, то можеш не доїхати. Тобі ж вибирай. Нам ніколи там цього робити. Ми, якщо несемося, якщо водитель класний, він знає точку пункт А, пункт Б. І короткий час мене привезти, у мене є 2 хвилини вигрузитися, БК, личный состав, і за це время треба замаскуватись і уйти з поля зору дронів. Вирви, тут не було вирви, тут КАБ прилетів, то можеш і в цю вирву попасть. Ну, а це розходник дуже крепкий. Бувало, що евакуація 12 годин, якщо добре, якщо воно добре, а якщо ні, то потерять чоловіка из-за того, що немає машини, або, блядь, люди устали донатить, ну то теж якось неправильно. Я, допустим, за 12 часов устал ждать эвакуацию. То що мені казати? Що я устал від чого? Ні. А комусь занести там 100, 200, 500 гривень, це він устал донатить, ну,
Дивлюся зі сторони, як люди там бігають, тікають від ТЦК, кричать, що ТЦК там ай-яй-яй, ублюдки, да? Так іди сам, щоб тебе не ловили, в чому? Тебе ж ніхто не держить. Правильно? Правильно. Просто більшість людей не розуміє, що це, ну, не закінчиться зараз, і до всіх прийде черга. Якщо всі стануть, як в 22-му році, всі стануть в одну зграю і почнуть щось робити одне обще, ну так це ж ускорив весь цей процес, набагато ускорив. Не хочеш ти, не знаю, там, піти в піхоту, є куча інших, ну, сил та засобів. Навіть в те саме ПВО піти. А от якби він встав, пішов в ПВО, да? От може він збив би ту ракету, що прилетіла в Охматдит, типу, ну. То пішов би, не знаю, там сів би десь диспетчером чи там на радійку сидів би. Допоміг би, допоміг, бо на тому місці може сидіти людина, яка може робити другу роботу. І отак оце все виходить. Ну. Надо, щоб всі йшли. Всі на війну.
коли з дому опять повертатися. Це саме найважче. Тут легко. Крайній раз я бачився в лютому. Ну як, приїхав, як справи, все добре. Ну, а там вже как би цивільним там підемо якісь там піцу закажемо. Ну, а вони люблять, коли я готую. Вони кажуть: "О, папа приїде, нам щось якісь вкусняшки приготує". Це да, вони люблять.
Я хочу зайнятися з сім'єю нормально, я хочу дітей, ну, нормальну сім'ю зробити. І зробити ГШР, так сказати. Групу швидкого реагування.
У нас, ми коли працювали в Штовхані, у нас була група ГШР, так сказати. І от я дуже хотів би зробити таке собі. Все офіційно, ну, то есть, щоб все було добре.
Є така мечта звозити дітей до Криму. Бо я в Криму ще до 14-го, ну, багато разів був. І дуже нравится природа. Ну, как бы маленьких детей не повезешь, потому что, ну, як по горам з ними там не походиш, а хотелось бы, щоб вони трошки подросли, да, дикарями, там, з палатками, именно такий нормальний туристический поход сходить, поводить їм по містах бойової слави своєї.